Європа дедалі глибше усвідомлює, що війна Росії проти України – це не лише випробовування для українського народу, а й перевірка на міцність самої європейської системи безпеки. Країни, які десятиліттями покладалися на мир і дипломатію, тепер змушені адаптуватися до нової реальності, де гібридні атаки, шпигунські дрони та енергетичний шантаж стали повсякденністю. У Німеччині ця реальність проявилася особливо болісно. Армія юридично не має права збивати ворожі безпілотники, навіть якщо ті проникають у повітряний простір країни. Конституція 1949 року забороняє Бундесверу брати участь у внутрішніх операціях безпеки. Тож, коли російські дрони з'являються над територією Німеччини, армія може діяти лише над власними базами, а поліція не має технічних засобів для перехоплення. Політики визнають, основний закон, який мав захистити демократію, тепер обмежує обороноздатність держави. Попри пропозиції створити спільний центр протидії дронам та розширити повноваження військових, зміни до Конституції ускладнені через політичні розбіжності та вплив крайніх партій. Тим часом Велика Британія посилює оборону України. Сотні протиповітряних ракет були доставлені на 5 місяців раніше від запланованого терміну. Це стало можливим завдяки співпраці між українськими та британськими виробниками. Українська компанія інвестувала 200 мільйонів фунтів у виробництво дронів у Британії, створивши 500 робочих місць. У рамках угоди на 1,6 мільярда фунтів ракети ЛММ інтегрують у систему ППО України, що посилить її оборонні можливості. Лондон наголошує, цього року він витратить рекордне 4,5 мільярда фунтів на підтримку України, демонструючи непохитну відданість союзницьким зобов'язанням. Паралельно ЄС готується до ще однієї зими під загрозою російських атак. Єврокомісія засудила удари по енергетичній інфраструктурі України, назвавши їх ганебним і цілеспрямованим терором. Брюссель запевнив, що має потужності для продовження підтримки України та Молдови, забезпечуючи допомогу у відновленні енергетики і підготовці до холодного сезону. ЄС уже виділив 800 мільйонів євро на підтримку українських енергетиків і планує закрити дефіцит у ще 400 мільйонів, щоб українці не залишилися без світла та тепла взимку. Перед Європою постає подвійне завдання – зміцнити власну безпеку та допомогти Україні вистояти перед агресією. І хоча історичні обмеження, внутрішні суперечності та бюрократія ускладнюють цей процес, дедалі більше європейських лідерів визнають – світ змінився і старі правила більше не працюють.